Ну а ми далі про те, як виживають решта українців. Місяць тому держава перестала контролювати ціни на соціальні продукти, щоб своє слово сказав ринок. Ми пообіцяли вам стежити за цінами, обіцянку виконуємо. Склали власний кошик із соціального набору: курка, хліб, молоко, сметана, масло, цукор, борошно, ковбаса і яйця. І спостерігаємо за цінниками у супермаркеті. Новини не тішать. 6 позицій із 10 рвонули догори. Які і наскільки, розкажу за хвилину. Ну а поки два слова про гривню. У п'ятницю зранку долар і євро наче прокинулися після місячної сплячки і поповзли вгору. Наші експерти пояснюють це так. Початок місяця людям виплатили зарплату, і ті, хто може, пішли в обмінки купити валюту, щоб трохи заощадити. Сьогодні в столиці долар можна купити за 26 гривень і 25 копійок і 29 гривень 25 копійок просять за євро. Що ж готує тиждень наступний? Наш оптиміст сьогодні Віталій Шапран, головний фінансовий аналітик агентства «Експерт Рейтинг». Слухаємо.
Долар буде коштувати на наступному тижні в діапазоні 25,9 26,3 гривні за долар. Приводом для оптимізму є той факт, що на міжбанківському валютному ринку безготівковий долар за останні торги навіть знизився до української гривні. Тому на готівковому ринку на наступному тижні ми не очікуємо ніяких суттєвих коливань.
Отже, 26 гривень 30 копійок за долар максимум. Чи такої самої думки Олена Коробкова із Незалежної банківської асоціації?
Валютний коридор буде в межах 26,10, 26,50. А зараз є розрив між міжбанківським курсом та курсом в обмінках у 60 копійок. На наступному тижні міжбанківський курс буде підтягуватися до курсу в обмінках і долар почне зростати. У вівторок вибори в Америці. І якщо переможе Трамп, то це не дуже добре для гривні.
Погані новини для тижня наступного і далі, якщо Трамп переможе, так вважає пані Олена. Світовий бізнес не довіряє Трампу, а за його президентства не довірятиме американському долару. І це погано, каже вона, бо гривня прив'язана до долара, слабшає він, втрачає і гривня, і в резервах НБУ, і в наших заощадженнях. Ну а результати ще одного експерименту маємо вже просто перед очима, як змінилася ситуація, відколи держава перестала регулювати ціни на соціальні харчі. Дивимось. Ось продукти зі столичного супермаркету. Яйця продовжують дорожчати. Порівняно з початком вересня виросли вдвічі. Масло підскочило десь відсотків на 23. Сметана плюс 20%, молоко найдешевше додало 12%. Цукор витягне з наших кишень на 10% більше і подорожчав чорний хліб також на 10%. Ось така арифметика, панове урядовці, які відпустили ціни. Експеримент триває.